Друзі, привіт! Сьогодні у нас двадцять друге березня. Знову ми на пасіці. Наші бджілки вже працюють. Вже навіть обножечку десь беруть жовтеньку, ну, може з якоїсь верби, не знаю, чи плакучі іви. Ці вулики, що на сонечку краще. Ось вже бачу, ми ще й не дивились до бджіл. Але бачу, вони вже трошки почистили гнізда свої. Цей слабший. Бджілки наші трудяться. Трошки нервові, ну нічого. Вже працюють, водичку шукають. Тут, де бджілки на сонечку вже краще літають. Ну тут може слабші сім'ї, не знаю. Ну тут теж, бачите, подмору чимало. Повикидали вже самі. Ще не встигли почистити. О, тільки приїхали недавно. Тут теж сімейка, неясно. Ну щось вилітає, подивимося. Може сімейка слабенька. Тут у нас в цьому вулику бджілки пропали ще осінню. Було злодійство. Ну це чую багатьох так. Трошки, бачите, вулики попкакували. Ну нічого, ми повимиваємо. Вони кишечники були переповнені, ну в тих краще. Теж трошки є. Ну, літають. Тут в мене одні з кращих сімей. У нас там теж воно. Ми ті вулики в прошлому році повикрашували повторно, бо воно ж на сонці все горяє. На цій будемо, думаю, якщо встигнемо, теж треба почистити, бо вже повлучувалося. Купили краску. Все зробимо, думаю, скільки встигнемо, будемо частями, частинами. Воно мама вже рядки сади. Заробили город, клубничку трошки пересадили. Ну, так робимо, щоб для себе було. Город зовсім маленький, тут десь три соточки. Бджілки тут працюють. Покажу, як ми, ми зараз, наша задача перечистити бджілок, розпечатати їм медок, посприскувати теплою водичкою. Ну і все, в принципі. Будемо далі дивитися, що у нас. Подивимося, який у нас розплід, скільки його будемо оцінювати. Подивимося, скільки зможемо продати бджоло сімей, бо у нас Само, самим потрібно, бо пасіка трохи пострадала. Відійшла десь одна третя пасіки. Це сто відсотків. Може, деякі сім'ї ослабли, не знаю. Тому подивимося, що ми зможемо, що не зможемо продати. Тому так от. Добре, друзі, зараз поки ми перерив робимо, потім будемо дивитися до бджілок, покажу вам, розкажу, підписуємося на канал, ставимо лайки, все. І так, ми вже відкрили перший вулик, запалили димар наш. Подивимося, що наші дівчата тут, як вони тут поживають в нас. Візьмемо наш реманентик. Медок ми давали їм підкормку невелику три тижні назад. Вони у нас хорошо її взяли. Абсолютно чудово. Ми поставили водичку грітися. Будемо розпечатувати рамки з медом. Дивіться, скільки меду у них. І давайте їм на переробку. Ну, даже язичок потягнули. Бо медок в них є. Все забрали абсолютно за три тижні. Так, чуть воску нам наробили. Ми зразу собі відеречку поставимо. Так, дивимося, що у нас тут після зими робиться. Це рамочка легенько. Виключай. Так, дивимося у нас. Порозпечатаємо. Бджілка крупна у нас, хороша. Так. Дивимося, що у нас тут. Трошки можна димку їм, вони нервові. Чуть-чуть. Успокоїмо їх. Так, дивимося, що у нас. Так. Вибирали. О, зверху навіть новий мед. Ну, я так розумію, це що ми давали їм, вони переробили на свіженький. Розплоду ще не бачу, може на сонці. Краще, бо буде видно. Незрозуміло, поки подивимося. Це передостання рамочка. Ось уже розплід видно. Да, чудово видно розплід.
Внизу подмору нема абсолютно. Ну, вони повикидали, я показував, що. Ось покажу ще раз, що коло вулика було, трохи вони вже почистили самі. Ось як видно, добре. Сфокусую. Тобто, може жмені дві, може, не знаю. Так, дивимося далі. Знизу ми заберемо там. Це кришечки розпечатували. Віск позабираємо. Воскова міль любить дуже сильно там заводитись. Погодка чудова, шепче у нас. Так, тут у нас вже видно добре, що є закритий розплід. От буквально тільки-тільки матка бачу. Ну, вони позакривають, матка не засіяла, на свіже яєчко. Довго не будемо держати, бо на вулиці ще не прям дуже тепло. Тут так само дивимося. Непогано ця сімейка, в принципі, перезимувала. Зараз подивимося, яка в неї сила. Бджілки гріють. Бджола майже сіра, є жовтізна, звісно, бо тому що парована на місцевому трутні. Кормів не бачу небагато у них. В центрі по бокам ще є, але в центрі небагато. Тут так само дивимося. Теж розплодик. Це у нас виходить вже на двох рамках, це вже у нас третя рамочка буде розплодом. Так, ми ще за... візьмемо нашу стамесочку. Стамесочку. Е, цю штучку, лопатку. Ми вигрібаємо звідси трошки воску. Ми його перетопимо, потім будемо міняти на вощинку. Так, забираємо. Все, ми сюди відеречко, дуже зручно. Так. Піднімаємо акуратно наших бджілок. Дивимося. Ну, зверху тут трохи більше у нас корму, але не багато. Ну, бджілка хороша. Воно все наша маточка. Красавиця, сіренька така. Не будемо, хай вона яєчко нам відкладає. Так. Далі дивимося. Це у нас на трьох рамочках розплід. Він не повністю, але засів непоганий.
Так, щоб нас бджілок не подавить, акуратно ложимо. Далі дивимося. Ми залишаємо зазвичай там шість-сім рамок. Ну, може вісім, якщо багато у нас зиму. Так, оце у нас тяжела рамочка. Тут, я так розумію, ще немає. А ні, матка тут теж засіла, але яєчок вистачає, не знаю, чи видно. Яєчка у нас вже є. Корм, тут корму вистачає у нас. То на трьох гарно засіяла матка. На четверту ми цю поставимо десь всередину. Вона там вже виїли. Подивимося, може якийсь засів є, нема. А ці десь по краям поставимо. Цю теж можна буде подивитися. Тут у нас повно меду у нас. Повно меду у нас. Зараз його розпечатаємо. Сприскаємо водичкою. І будуть наші бджілки брати. Тобто у нас бджілка розійшлася, звісно, що вона не займає сім рамочок, десь займає п'ять точно. п'ять вуличок десь займає у нас. Ну, дивимося все. Раз, два, три, чотири. Ну і можна і тут посчитати, якщо тут і тут, то десь п'ять буде. Корму вистачає, тільки ми його порозпечатаємо, щоб їм було легше брати. І, в принципі, сімейка хороша. На вересень місяць, на двадцять друге число, я вважаю, що це результат непоганий. Це світла рамка, ми її поставили, були в самий кінець. В принципі, призимувала непогано. Ну, ось така в нас картина. Зараз ми все переберемо, бо незручно одною рукою працювати. Подмор вони все повичищають, там може трошечки. Зараз воскові кришечки, ці, що порозпечатали, позабираємо. Ну і все, в принципі. Зараз ми пройдемося наші вулики, подивимося, яка у нас ситуація. Потім ще зніму, покажу, що в нас, яка ситуація, сильні, слабі сім'ї, розповім. Ну і так, дивимося до бджілок, бо тому що у нас потрібно їм допомагати, особливо весною. Поки розширювати ні в якому разі не потрібно, бо можуть ще, у нас ще зимою ночі були заморозки. Гнізда охолоджувати теж не потрібно, ми зараз бистренько передивимося, це поки я знімаю відео, а так взагалі не потрібно оставляти. Раз-раз передивилися і все, і закрили вулик. Потім десь ще з недільки три ми приїдемо знову, потім уже сімейка розростеться і можна по дві рамочки суші ставити їм. Все. Добре, друзі. Передивимося, потім знову включимо, розповім, що у нас робиться по пасіці. І так, друзі, привіт ще раз. Передивилися ми нашу пасіку. Бджілки, звісно, трошки нас огорчили, трохи й порадили деякі. Ось вулик синім зеленим нас дуже порадував. Жовтий з білим теж непогано. Ну, в загальному, можна сказати, Більша половина пасіки середня, декілька там сімей сильних. Ну і десь три сім'ї там по жмені бджіл залишилося. Тобто, ну, не знаю, якщо вони добудуть до садів, тобто вони, може, і перезимують. Якщо ні, то вже жалко, там просто матки хороші. Тут майже всі матки минулорічні, одна сім'я, за яку я там виводив, то стара матка, але вона перезимувала дуже добре. Тому ось так. Ще одна сімейка в мене пропала повністю. Ось в мене в цьому вулику біло-синьому. Тому так. Звісно, що може десь не допрацював все, але в принципі зимівля порівняно з тим, що були оси, злодійство, великі перепади, то тепло, то холодно, в принципі, можна сказати, на, на четвірку. Тому отак, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Тому всім до зустрічі, гарного дня.